Фінансова грамотність – надзвичайно важлива навичка дорослої людини, тому необхідно й розвивати її в дітей. Дошкільний вік – це час, коли дитина починає цікавитися світом. Звідки беруться покупки, чому гроші закінчуються і чому не все можна купити одразу. Дошкільнята швидко вчаться, і саме зараз формуються їхні грошові звички. Чи вмітиме дитина чекати, чи знатиме, що речі мають ціну, чи зможе планувати покупку. Дітям до 4 років важливо пояснювати коротко і без складних термінів. Просто гроші треба заробити. Ми обираємо найважливіші покупки, і не все можна взяти одразу. Гра – це магія навчання. Пограйте в магазин. Цінники, уявні покупки, рахування монеток. Дітям це подобається, і вони навчаються у грі. Подаруйте дитині скарбничку. Покладіть у скарбничку декілька дрібних купюр і запропонуйте дитині відкладати в неї гроші. Це навчить її відповідального ставлення до грошей. Також навчіть дитину вести рахунок грошей. Це можна зробити на реальному прикладі, коли ви даєте дитині невеликі грошові суми або під час ігор. Покажіть реальний світ грошей. Візьміть дитину в банк, поясніть, що таке картка, дозвольте розраховуватись самостійно. Навіть маленькі діти прекрасно розуміють, коли їм показують справжні речі – картку, банкомат, чек на касі. І найголовніше – навчайте ділитися. Це теж частина фінансової грамотності. Це про серце, а не про гроші. Пам'ятайте головне – ми не вчимо дітей бути дорослими, ми допомагаємо їм впевнено почуватися у світі. А розумне ставлення до грошей – частина цієї впевненості.